Відбулася справжня операція в Слов'янську. Нарешті держава заговорила мовою сили з терористами. Сьогодні ми вже маємо певні обнадійливі дані, що сепаратисти захоплюють приватні автомобілі для того, щоб розбігтися з Слов'янська. Ніхто з цивільного населення не виходить на їх підтримку, що є переконливою позицією, що коли держава правильно розмовляє, її чують, що лідери сепаратистів сформували бойову групу, намагаються прорватися з Слов'янська. І це кудло злочинів, терактів, катувань українців і вбивств буде розігнано. Бо де б що не відбувалося, в Горловці, в Макіївці, в Луганську, в Краснодоні, захоплення заручників, захоплення українських військових, вони всі звозились в Слов'янськ і там катувалися. І якщо, я дуже сподіваюся, що у нас блокування Слов'янська відбудеться ефективно, я дуже сподіваюся, що ці кроки позитивні щодо розблокування блокпостів будуть е, е, збережені. І навіть той факт, що українцям довелося заплатити дуже високу ціну, бо е, підготовлені іноземні диверсанти з найсучаснішої зброї <clears throat> збивають українські вертольоти, вже життя одного українського пілота було віддано, українського героя було віддано за відновлення е, миру та спокою на сході країни. Це саме та мова, саме ті кроки, які чекає вся Україна.